У цей пам'ятний день усіх наших героїв, які поклали своє життя за нашу Україну, піднесімо нашу молитву за упокій їх безсмертних душ. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще, мо- ще молимось за упокій убієнних воїнів наших героїв, що поклали своє життя за Україну, воїна Василія, воїна Михайла, воїна Юрія, воїна Володимира, воїна Миколая, воїна Святослава і всіх воїнів наших, тих, що загинули за волю України, за їхню блаженну пам'ять, та щоби їм простилося усяке прорішення, вільне та невільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божого Царство Небесне, відпущення їх гріхів у Христа Безсмертного Царя Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій убієнних воїнів наших, що віддали своє життя за волю України, героїв наших. І ми Тобі славу віддаємо собезначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благотворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, героям нашим, воїну, воїну Василію, воїну Михайлу, воїну Юрію, воїну Володимиру, воїну Миколаю, Святославу, воїнам нашим, усім борцям, що поклали за волю України своє життя і за їхню блаженну пам'ять, і сотвори їм вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
За всіх наших героїв, які поклали своє життя. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо ти породила Христа Спаса. Ослаби, остави, відпусти і прости, Боже, всі їх прогрішення й наші, вольні і невольні, що в слові і в ділі свідомі і несвідомі, що в думці і помислі вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти є добрий та чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Нехай вони вже з Богом спочивають. Христос воскрес!
Запалим свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
А він лежав, він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах десь лежало.
Кричала мати. Синочку, вставай! Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: прощавай, ми помстимося за холодні скроні. А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Сьогодні в Україні всюди плач, на цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, що тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Віче, присвячене пам'ятному Дню Героїв Украіни, вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
двадцять третє травня українці відзначають День Героїв – щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників нашої країни, які боролись та продовжують боротись за рідну землю протягом не одного століття. Передусім, це свято лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та діячів ОУН.
День Героїв відзначають понад сімдесят років. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначати двадцять третє травня як День Героїв.
Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму.
Чому саме травень обрано для вшанування героїв? В травні віддали своє життя у визвольній боротьбі такі кращі сини двадцятого століття.
третє травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року головний ідеолог державної самостійності України початку двадцятого століття, один із співавторів ідейних засад українського націоналізму Микола Міхновський був повішений більшовицькими агентами, видавши це за самогубство.
двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі від кулі більшовицького агента загинув головний провідник української національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років Симон Петлюра.
двадцять третє травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі вибух бомби, підкладеної агентом ен ка ве ес, обірвав життя організатора українського націоналістичного руху, засновника та першого провідника УВО та ОУН, полковника Євгена Коновальця.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали на захист рідної неньки України.
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси.
Боронили землю від фашистів, від поляків, більшовиків, щоби ніколи в селі і місті не затих народу вільний спів.
Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися і в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославлять, і пролетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташку вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває.
Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочку, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискова ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матуся, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
У молитві згадаємо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тиша цілковита, тиша навкруги. Навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Слово надається старості села Загоровському Віталію Васильовичу.
Отче Михайле, дорогі серафинчани, сьогодні День пам'яті героїв. Серафинці – це славне село. В ньому завжди було багато героїв. Починаючи на цвинтарі, стоїть вже сто років пам'ятник, братська могила січовим стрільцям. Пройшов час, вже ніхто й не знає, скільки там людей і хто там похований в ній. За сто років без перестанку йде одна й та сама війна. Далі йде Друга світова війна. Хлопці також боролися за вільну Україну. Ззаді нас на плитах висічено більше ста п'ятдесяти людей, які з серафинців загинули у Другу світову війну. І далі це продовжується. Зараз ми маємо знову, знову втрати, знову герої. На жаль.
Пам'ятайте, завжди пам'ятайте цей день і пам'ятайте тих героїв, завдяки кому ми маємо відносно зараз мирне небо. Слава Україні!
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, як той хлопчина і он той? Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама. Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу сину, іди додому, бо там гинуть. А він, неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. Я вірила, я знала. І от приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясуть дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой.
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя ваших синів. Низький вам уклін і велике спасибі, що виховали патріотів.
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися в жовте колосся, це ж моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, Господи, своїх синів, що за України волю їх убили, шалений жар тривожних днів.
В той час, як небо димом затягнулося, як, спра... як змерзлі руки прагнули вогню, умились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Історія ніколи не забуде. Історія для всіх є сторінки. Хто мужність мав служити, ми пам'ять закарбуємо в віки.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і стоїть в темряві свіча. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі ще досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, я знову Господа молю. Ніч, за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я стаю й запалюю свічу. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тиху шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі ще досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Здається, я знаю, якою буде наша перемога, а вона точно буде. Питання лише часу і ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни. Я не знаю, скільки і що на нас чекає попереду. Я не знаю, які жахіття нам ще відкриються з кожним звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки ще найкращих людей має загинути, допоки згине Росія. Але я точно знаю, що в день, коли прийде наша перемога, ми всі будемо плакати і мовчати.
Мовчати і плакати, і дякувати тим, хто повернеться. Стоїмо, що є сил, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, А дівчина край води сльози проливає.
Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.